Агой, мої любі спонсорочки. Ми продовжуємо з вами грати за Скайлу Вольф і досліджувати геймпак Веревольфи. <laughs> Приємного вам перегляду. Після катсцени в новому форматі, можливо, ви чогось не зрозуміли, того що там не було діалогів, там було показано просто іконочками. І як ви могли зрозуміти, наша Скайла, побачивши хлопців, які вступили в бійку, просто посперечавшись з приводу того, існують вовкулаки і вони хороші, чи вовкулак не існує, а якби і були, вони були б смердючими псами. Як сказав <laughs> Томас Вотсон, він мене бісить, якщо чесно. І хлопці, коротше, з приводу цього побилися. Деріл став захищати вовкулак, вступився за них. От, і Скайла не знала, як їх розмирити, і вона дуже сильно перенервувала, а тут ще й повний місяць. Ну, коротше, в неї стався rampage передчасний. От, і вона зараз, власне, то кажучи, і бешена, бачите, вийшла з себе, і зараз вона мені тут буде взагалі робити фігню. Я хочу, щоб вона повила на місці для виття. Давай. Повиємо. Диви, як гарно. Ну, конечно, конечно, доставай лісапет. Доставай лісапет, сідай на нього, в тебе ж rampage, да. Через надмірну кількість люті. І ти будеш їздити мені на лісапеті. Не бігать, як чокнута. Ну, годом щось. А, це наші ці. Ковть виловлює тут, як завжди. А он наша Скайла люто поїхала на лісапеті кудись. Боже, як ти мене забембала з цим лісапетом. До речі, прилетіла примара, дивіться. Примара з'явилася, а нічки не бачу. Грех! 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 То чого я не можу на нього нажать? Що я не можу на нього нажать? Біжи за Грегом. Куди він побіг? І ти туди також біжи. Біжи. Та, блядь, не трогайте цей клятий... Грех уже умандалупив кудись. А от він. Я хочу, щоб ти за ним побігла, його откундила просто. Ну, він бігає тут як конч. Біжи сюди. Тільки не кажи, що ти підеш щас до лісапета. Давай. Дай волю своїм, блін, вовкулацьким відчуттям. Своїй вовкулачій натурі. Біжи, швидше за вітер. О, диви. Рорі, Рорі. Моя дівчинка гарна. Прийшла вить.
Так, що, 4 години ще. Ти диви, як носяться тут, блін, ці скаженілі тварини. Я хотіла <laughs> взагалі-то піти нічку пошукати, але Скайла перетворилася на бешену волчицю і бігає тепер. Ти можеш її проковтнути?
Oh, Jow, Lanoba.
Давай, попробуй повернути собі контроль. Та ти диви, яка вправна.
Lucian. Yeah.
Оп. Всьо. Тепер все під контролем. Нема ніякого ремпейджа. Ти хороший веревульф-амбасадор. Ой, зараз обшикає вона тебе знову, да? Я так за цим фіолетовим світлом <laughs> скучила. Дивіться, як гарно. Ні-ні-ні, подожди, кросстічить, йди погодую це гамно. Годувати. Можна поспілкуватися з нашими примарками, любими, красивими. Дивіться. Ні, нам треба піти
Caro. Umpra.
і перевірити одну штуку.
Pombra.
Давай спробую зробити підношення яке-небудь. Я не знаю, у нас цей череп ніхто не хоче брати. Давайте спробуємо <laughs> віддати цій примарі череп. Можливо, вона нам щось прикольне викине зараз. Якісь цукерки, може.
<laughs> Basamu. <laughs> Yep.
Чи що? Короста, іди ти нахер, ти, мразіна. Абразіна, курва мач. Да, можеш тут сикнуть. Я хотіла поїхати. Подивитися, тут десь було ж ці були штуки. Це хто, блін? Якийсь хер. О, нам треба поїхати ось сюди. Тут є оця шняга, і ми можемо подивитися на повний місяць. І тоді поспати на землі, і якийсь має приснитися класний сон. Давайте відвідаємо бібліотеку. І от ви спитаєте, мабуть, мене спитаєте, а, типу, нічого вообще страшного, що Скайла пішла в село і в селі набакапорила тим, що вона показала свою звірячу натуру. Типу, нічого? Не знаю. Взагалі має бути чо, того що є такий чувак, як... Де він тут був? Ля. Крістофер, оцей Волков, кацап. Він взагалі-то має висунути їй якесь попередження того, що це хєрово з приводу вовкулачої дипломатії, що ти маєш бути хорошим амбасадором вовкулачим. А тут ти пішла, взбісилася і тупо не втримала свої емоції, перевернулася, налякала селян. Це такого взагалі дуже давно не було. І Крістофер, мабуть, буде дуже сильно незадоволений цим фактом. Що в неї тут? Вона трошечки п'яненька. День розіграшів у нас пройшов жахливо.
Все, ти помилувалась місяцем. О, мунпринт! Клас, ми повісимо вдома цей мунпринт. Тут должен бути. Ой, дивіться, космічний знімок, супутник флю... щось там, що палає. А, флюгнь. У мене просто не стоїть ця штука для покращеного шрифту. Що там відбувається у мене за вікном? Єпона мать. Написано, хоча супутник Флюгн і прозвали тим, що палає, він насправді зовсім не горить. Просто його оточує космічне сміття, яке заломлює помаранчевий відтінок від сонця. Чи це красиво? Так. Чи це вогонь? Однозначно ні. Прекрасно. Я тобі пропоную тепер вилізти з цієї штуки. Що тут відбувається у вас, ребята? Ви милуєтеся місяцем, зорями. Прекрасно. Ти можеш отут от прямо десь лягти і по вовкулачому поспати під місяцем. І ми подивимося, що це дасть нам. Ну, я хочу вам сказати, що нічого воно і не дало. Насолода усамітнення. Нічого не дало. Ой, я пропоную вам піти пошукати нічку. Вона в нас загубилася, по всій відомості. Вона в нас загубилася. Куди ти пішла? Тут якісь люди поприходили. На хіба ви тут поприходили? Боже, це якийсь капець. Вона знову розгнівана. Все, давайте поїдемо туди, в той. В бар, де ми останнього разу бачили нічку, і пошукаємо її там. Вже в нас геть раночок почався. Зараз всі будуть перевертатися вовкулаки назад. Нічка! Нічка знайшлася! Нічечка, що ти тут робиш?
Ispa, Mohanya.
Блін, дурне ти, дурне, <laughs> знайшлася. Давайте її здоїмо, давайте її почистимо. Боже, яка я рада, що Нічка ти знайшлася. Треба було одразу сюди прийти і забрати тебе з собою додому, бо ти прийшла сюди на тусу і все, і пропала.
Alawate.
І не повернулася. Я ж думала, ти повернешся додому. Нічка, ти така дурна, блін. Чорна коза. Мекеке. Ти даси погладить себе, чи ні? Хатні справи. А.
Ah. <laughs>
<laughs> Скайла теж каже, а. Давайте спробуємо її хоча б погладити.
Miswa.
Я впевнена, що вона зараз їй дасть перцю в коліно. Влупить.
Barawa Sabasa.
Ні. О, то може ти її і обійняти дасиш.
Imblipa Mizza. You're blick.
Дасишся.
Та ти моя гарна. Я так рада, що ти повернулася, моя хороша. Тепер її треба звідси забрати взагалі. Що ти будеш робити? Cross-stitch. Ні. Давай не cross-stitch. Давай забери її до особистих речей і поїхали, може, додому. Хоча ні, давайте, якщо ми сюди вже прийшли, то замовимо напій собі. Може, тут є якийсь спеціальний для вовків. Давайте подивимось. Я не знаю, замовила її лота коколата, того що немає тут того. Треба. Тут, до речі, ссати не можна поряд з цим бункером.
Cipolla? <laughs> Please
Замовила лота коколата, того що той рецепт, мабуть, треба десь вичитувати. Десь щоденники Грега є.
Vartem?
І їсти вона хоче.
Darfa.
Десь є в бібліотеці, може, в якихось десь книжки ці лежать. Там є щоденники Грега. Він писав щось, якісь щоденники. Мабуть, би треба його взагалі пошукати, того Грега. Може, в нього щось запитатися, я хз. Але я знаю, що можна приготувати напій, який буде робити, коротше, той вовкулакам цю злість менше, зменшувати буде, коли напиваєшся його. О! До речі, в нас же є ability point. Де тут воно? Блін.
Sol Sol.
Я забула, отут.
Baranj Ponil?
Що ти ще замовляєш в нього? У нас є ще один ability point, нам треба його якось застосувати, щось знайти. Вона може хантить за їжу, є якийсь pack howl. Коли вона виє, то тоді підвищує social needs, потреби в спілкуванні. Може рить тунелі, може опір робити до цього лунного ефекта, може страшно завивати, може їсти все, що завгодно, і може наричать, щоб злякати симів і, коротше, щось з них потребувати після цього. Може вилизуватися, може щось вишукувати на нюх, може швидко зцілюватися. А я оце хочу, Lunar Resistance, опір до місяця, щоб вона була настільки натаскана, щоб їй було вообще начхать на дію місяця. Все. Отакий ability point в неї буде. Дивіться тут, до речі, як вітряно останні 2 дні. Страшне. А тут ми щось можемо прочитати? На цій штуці. Так, подивитися Moonwood Mill Information, Moonwood Collective Information, Veribuys Advisory можна подивитися.
Від якісь ці... Від вовкуліта. Як вилікуватися чи що? Веребайс. Це що воно таке? Я забула. Щось перекладала, десь записувала. А що воно значить, я вже якось не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Да, це консультація по цьому зараженню, що вас можуть вкусити. Не переходьте в зони, позначені знаками. Отримав трохи. Підозрюєте, що ви інфіковані, зупиніться в місцевому барі. Бармени Мунвуд Міл носять під рукою ліки. Не забудьте додатково відпочити, вимити заражену ділянку під душем і очистити кишечник. Покакать чи що? Також відомо, що біг на біговій доріжці допомагає виділяти піт. Тобто, якщо ви заразилися цим вовкулітом, то вас можуть вилікувати місцеві бармени, в них є ліки. Особливо у Сілени, вона завжди тримає під рукою це, того, що її колись вкусили. От, їй потрібно було. І можемо прочитати інформацію про Moonwood Mill, значить. Різноманітні старі листівки вказують на те, що Moonwood Mill був галасливим лісозаготівельним містом в часи свого розквіту. Сьогодні тут проживає значно менша спільнота, яка складається з двох згуртованих цих зграй Мунвудської спілки і диких ікол. Навіть без промисловості є чим зайнятися, особливо під час повного місяця. Зловіть невловиму рибу місяця, місячну рибу, або здобувайте рідкісну квітку місячної пелюстки, досліджуйте таємне підземелля, спілкуйтеся з місцевими жителями або гарно проведіть час на горі з видом на озеро Лунвік. Лунвік, до речі, це так звали, начебто, дружину Грега, Авеліна Лунвік. Тільки не наближайтеся до Грега. Серед листівок є таємничі каракулі, зачаровані місячною магією. Якось ви можете їх зрозуміти. Вони розповідають про зачаровану кімнату глибоко в підземних тунелях, залишкову енергію перевантаження від неприборканого заклинання в озері та оригінальний конфлікт <laughs> між перевертнями та вампірами. Ось тут і почалося. Окей. Я не знаю, чесно сказати, де знайти ті, блін, кляті книжки. Можливо, пішли ще раз в підземелля сходимо, спустимося. Давайте ще раз. Подивимося, що там. Можливо, знайдемо якусь таємну кімнату, де щось, якісь, може, книжки. Чи хер його знає. Я, чесно <laughs> сказати, вже не знаю. Тут, до речі, можна половити рибку. Криса! Знову. На одному з портальних горщиків. <laughs> Це знову ці толкани. Зображено стрілку з графіті, яка вказує вниз на темний підземний хід. Коли скала спускається вниз, вона опиняється під Moonwood Mill, під лісом, в тому, що здається серію тунелів. Куди вони ведуть? Поїхали далі. Так, тут розхідні шляхи. Раніше ми ходили на чарівну мелодію, а зараз давайте підемо по часник. На запах часнику.
Це я начебто пам'ятаю. Так, часникова кімната. Старі плетені зубчики часнику звисають зі стін вздовж звивистого тунелю. Згодом Скайла натрапляє на велику металеву коробку із загратованими дверима. Вона перевіряє штангу і виявляє, що її можна підняти, доклавши трохи зусиль. Можна зайти всередину, можна продовжити. Давайте продовжимо. Жаб'яче місто. Десь попереду повторюваний скрип металу лунає в бік Скайли, а за ним хлюп води. Це повторюється. Скайла починає припускати, що це може бути водяний насос. Коли вона випадково потрапляє в кімнату, наповнену жабами, це майже справжнє жаб'яче місто. Вони також незвичайні. Хтось їх розводив, але принаймні жаби тут здаються щасливими. Нам тут пишуть, що нічка вже постаріла. Бідолашне створіння. Надіємось, у вас ще хтось залишився з домашніх улюбленців, поки жнець не завітав. А, бідна нічка. Я її тільки сьогодні знайшла. Так, тут знову навігація по сміттям і знайди свіже повітря. Я не знаю. По сміттям ми раніше вже це робили. А якщо знайти Find the Fresh Air, натиснути, мені здається, що вона вийде назад. Давайте спробуємо це. Жнець, каже, поки не завітав. Скайла <laughs> знаходить сонячну хвилясту жабу. Прикольно. Не забудьте, що у ваших особистих речах є тварина, яка там вже сумує. Випустіть її на волю. Да, бачите, вона виходить з тунелів з цих. Окей.
Oh, Steve Mubis, huh?
А як це ти так телепортувалася? А, отак от. Вони з'єднані, ці два тунелі, вони з'єднані. Я зрос. Треба піти тоді, блін, випустити, по-перше, нічку додому. І піти до наших чуваків на сходку. Тож давайте. Дивіться, до речі, наше кришталеве дерево, чогось воно якісь зміни перетерпіло, пережило. Можливо, воно засохло. Або його бур'яни заїдають. Скайлочка зараз його випале, а потім буде доглядати за садом.
Imbo Beige.
Давай ти його, мабуть, пали, воно ета.
Huh.
А що ти робиш? Поливай його, бо воно щось всохло трошки, не блистить ні хріна. Якесь стрьомне таке, блін. О! Всьо, засвітилося, дивіться.
Ube Naba. Huh.
Єпс. А що тут у нас по цим бурякам? Також треба подоглядати за ними. Що ти їх не полила, чи що?
І треба подивитися на цих чертів. О! Що там? Що це? Оу! Скайла була запромоучена до бета. Вона тепер не дельта, вона бета. Так, якусь купу в інвентарі їй дали щось. Так, ну, по-перше, це жаба, яку вона знайшла. По-друге, щось дали якусь studio Stationery Pile. Да. My English is very, very, very well. Розмістимо в світі нічку, бо, блін, <laughs> мені вже другий раз це сповіщення приходить, що в ваших особистих речах коза. Не забувайте, будь ласка. Все, нічечка, дивись, тебе тут повний твій той, повні ясла їжі. Вот, і треба оце подивитися, що це за параша. Studio Pile. Ох ти, якийсь, блін, із Хогвартса. Що тут переглянути роботу? Це просто красиво. Не, ну хорошо, конечно, що це красиво. Но толку з нього мало. Давайте почитаємо Good Boy. Може, щось тут ми і вичитаємо, бо нам дали, а ми не знаємо, що воно таке. Давай іди сядь сюди. Ага, ти його поцарапала. Молодець. Читай, Good Boy. Подивись, що там.
Bibido. <laughs>
Смажений сир?
Aw. <laughs>
Да? Електронну музику хочеш увалить. Хорошо, що ти promoted? А, до речі, треба наповнити. Гляньте, ясла. Нічка зжерла все. Одним махом прийшла, все проковтнула. А де наша ця зграя вовків? А от вони, мої хороші.
Oh, Yibs.
Єпс. Вона була запромоучена. Тут, в цій зграєчці.
Yano.
А, блін, ми забули отмінять ці їхні штуки. Так, ну нічого поки що з того гудбоя ми не это. Ніякий не підвищується рівень, це просто книжечка. Ти мене задолбеш. Нет! Вимикай це гамно.
Bibido.
І ми обіцяли цьому малому щось зробити.
<laughs>
Якусь коштовність, прикрасочку. Давайте йому зробимо дизайн. Це в нас буде браслет. Який йому більше підійде браслет? Масивний, едвардіанська готика. Ой, оце класний. Це треба 9 рівень. А оцей взагалі сасний, я не знаю. Блін, ну йому підійде щось. Давайте щось отаке, браслет богині місяця зробимо. З металу.
У нас немає металу. Та срібло. Не знаю, срібло. Як срібло діє на вовкулак? Хз. На цих воно отпугує срібло кровосісів. І що у нас тут є? У нас є місячний камінь, звісно. Що найкраще для вовкулаки, це місячний, мать його, камінь. Все, ідемо і робимо. Приватбанк беремо і робимо. Вставай. І пердоль. Там щось наша нічка злякалась чогось. Нічечка. Вона вже готова для того, щоб її подоїли. Така ти бешена.
Wadida.
До речі, я забула її перетворити в людину назад. І ми з вами просто споглядаємо Скайлу вовчицю цілий день. Треба перетворити же її назад. Там же в нас наші ці друзі перетворені вже.
Ah.
Да? Ні, перетворились назад, дивіться, вони, навірно, лушпанились тут друг з другом.
Nah. Vanu Sub Jinjil Shoba.
Билися і поэтому поперетворювались. Да. Крістофер такий смішний в цьому пальто, в цих лапах. Я прям не можу.
Tribna Muma.
Ой, це ти буде тут. Щас ми побачимо, як їхні вовченята бігають.
Yggdrasil Lava.
У них якісь різні сентименти взагалі. О, обнюхались. Коротше. А малого я щось не бачу. Все одно. Але ми поставимо цей браслетик на зарядку, а потім подаруємо. А там воно в вікні ковть. І херня ота літає.
Oh.
Я трошки прискорю, щоб вона доробила.
Wadida.
І все, і все. І ми ставимо сюди, щоб воно зарядилося в нас. І трансформуємося назад в людину, бо хватить.
Oh.
Хватить! Вже, да, хорош. Ти ж могла подійти, щоб головою хоч не стукатися об цей стіл. І що? Ми можемо? Refill feeder. Давай. О, там є, до речі, будильник функціональний. А цей будильник функціональний чи ні? Ні. Не функціональний. Все, пішли до цих наших друзей. Ну і, звісно, як тільки ми вирішили до друзей сходити, вони що вирішили? Сваліть. Але ми можемо нажати на дерево, нажать Contribute to pack resources. Та ні. Ми можемо нажати на дерево і позвати пакмейтів, щоб потусуватися. Давайте, я не знаю, Джейкоба позвемо. Одного. Хай приходить. О, і Лілі прибігла. І Джейкоб вже прибіг. Давайте ми до нього той сходимо. По що ми? Та гляньте, вони тут взагалі всі. Давайте packmate gift йому дамо, я не знаю, ромашечку. Пожуй.
Oh.
Ой, Лілі перетворилась назад.
Цікаво. Я хочу побитися з кимось. Я хочу з ким...
Faruda.
Нормально? Нормально вообще? Іди сюди. Я хочу з кимось побитися, просто щоб, да. Ми можемо, я можу з ним. Можу з ним посорівнувати. Чи він вже уходить? Давайте з Крістофером спробуємо. Він у нас альфа. Цікаво, цікаво. Давайте спочатку дружність з ним, там світську бесіду поговоримо про, я не знаю, запитаємо про улюблений колір. Який в тебе колір улюблений, дядя. І спитаємо, як це бути альфою, до речі.
B. Naya Floof. Goo.
Припинити дружбу? Ні, я не хочу припиняти.
Jababa Exenoi.
Ой, йому не подобається фіолетовий колір. Капець, гілка, цей дурбелик не любить фіолетовий колір.
Calypso Gribbits.
Chadish.
Фу, на нього пфу.
Kumba Moobney Fleeva.
Що ти робиш?
Velp.
Ти що, теля? Ти щас пиздиків од нього полу... Глянь, вона кончена. Глянь, вона кончена. Я побитися хочу з ним, просто... Во, знайшла я перевольфспар.
Arbenduba.
Боже, який вітер розгулявся прямо останніми днями.
Alfonso Arfanaya?
Каже, давай поб'ємося, я дуже зла.
Lune.
Давай трошки. Покундуримося. Давай. Ану. Ох, хтось получить щас шерсті, посмикується у когось. Я думаю, що вона не переможе Крістофера, хоча він старий вже. Але вона не качається, вона не займається фізичною формою своєю, хіба що на велику катається. Він виграв, бачите, він все ж таки виграв.
Sexy.
Хорошо, хорошо.
Shimba.
Красота. Поки що з ним за альфу боротися не можна.
I'll do.
П-п-п-п-п-п.
Arben.
Спасибо, конечно, що, конечно, да. Але капзда. Короче. Ой, я пропоную, до речі, приготувати щось на грилі для всіх.
Shibu.
Смажити на гриль, давайте fish посмажимо на цьому грильчику і запропонуємо всім пожрати.
Lino.
Чом би й ні.
Sawavine.
Go me?
Ну, типу, ми тут тусуємося всі разом, Лілі.
Oh,
Крістофер тут навіть ще цей прийшов, малий Джейкоб.
Shomayano. Women.
А Джейкоб вегетаріанець, йому б треба б щось би
Wanu.
веганське. Давай тільки ти не будеш мені тут той. Ти кокетлива, йди нахуй.
Kisana.
Не надо, я не хочу з тобою розмовляти.
Oh, in a bod.
Мать твою вйоб.
Chunkini Russia.
Все, закликай їсти. А вони самі. Хапай порцію і їж. А малий, він не буде це їсти, тому що він же ж этот. І Крістофер прийшов. Ти диви, ти диви. Нажарила риби, наловила, нажарила. І нормально їм. До речі, прикольно мені грати, є якийсь вайб, саме що тут якийсь от, спілка якась, колектив, прям вони прям тримаються зграї, класно. І, до речі, ми не отримали догану від Крістофера все ж таки про дипломатію. Відкликати план Free Love не вдалося. Знаєте що? Знаєте що? Пошли ви в жопу, нахуй, блядь. Саме йдіть там купайтесь. Free Love. Гамна на палки. Все, все, отмінила я вже твою це сосо. Пішли в жопу. Діда, іди бери жрать.
Seneke. Veruda.
Що ти робиш?
Oh.
А.
Sul.
О! Він щось пожалівся на якусь херню, а вона йому та отак, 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 і пішли ми всі нахер. Він такий, да, вона така, спокійно, все. І він такий, да, все, хорошо.
Arba Madish.
Да, тут є відчуття якоїсь спільноти, є відчуття таке. Клас. Мені подобається, мені подобається. І я пропоную Скайлу знову перетворити назад на людину. Бо вона цілий день ходить.
Cool.
Все, пока.
Ah. Ina.
О, і Вольфганг взяв також пожрать. Нормально. Що тут скільки залишилось? Дастін Брок. Іди нахуй. Ой, він щось незадоволений, він грустний пішов додому. Ой, короче. Пропоную на цьому кадрику прекрасному, умиротворенному, там, де Скайлочка тусується зі своїми друзями з спілки, закінчить наш з вами відосик.
Ziswamba.
Спасибо!
Bubrona.
Отак от. Я сподіваюся, вам все подобається. І, коротше, зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!